Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучий Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми запросили до нас в гості переможця з попередніх наших музеїв білочки. Знайомтесь, це Евелінка Фізер. Скільки тобі років, Евелінко?
4,5.
Молодець. А розкажи, ти в садочок ходиш? Що ви там в садочку, чим займаєтесь? Які заняття у вас там проводяться? Вже готуєтесь до школи? Які у вас там заняття?
Математика, розвиток мовлення, ліплення, аплікація.
А яке твоє улюблене заняття? Чим ти найбільше любиш там займатися? Ліпити, малювати?
Малювати.
Правильно, Евелінка нам неодноразово завжди присилає малюнки. А хто тобі допомагає малювати? Ти завжди фарбами малюєш і дуже гарні малюнки. Хто тобі допомагає малювати?
Мама.
А як маму звати? Нагадай нам.
Мар'яна.
Добре, що тут намалювала ти разом з мамою?
Тут сонечко я намалювала, травичку, метелика і тут квіточка і дерева.
А які твої улюблені казкові герої? Про кого любиш дивитися мультфільми, про кого казки любиш?
Мультика.
Мультики? А про кого любиш? Про ведмедів, вовків, зайців. Про кого любиш?
Зайці.
Про зайців любиш. Ось тут же Алінка нам зробила таку гарну аплікацію із писанками, правда ж, і кошик. Що там в великодньому кошику ти кладеш разом з мамою, як готуєтесь до Великодня? Що ставите в кошик?
Писанки.
Так, ще що?
Паска.
І тут ще гарні такі писанки. Ти вирізала, правда ж, із кольорового паперу такі гарні яєчка, правда ж?
Да.
І наклеїла. А ще я бачу, ти нам принесла яєчка ось такі гарні, правда ж? Що на цьому яєчку зображено?
Зайчики.
Фрагмент з казки про двох зайців, як вони розмальовували писанки. Бачиш, Оленко?
Бачу, бачу.
Ось це теж дуже цікава така писанка. З чого це зроблено?
Із бумажки. Знаєте, як я це зробила?
Не знаю, розкажи нам.
Взяла яєчко, намастила клеєм, нарізала бумаги і ліпила на писанку цю бумажку.
Так, і вона вийшла така дуже гарного кольору, різного, така кольорова, яскрава, рожева. Добре, а цю як ти робила? Цю знаєш, як ти робила? Як цю робила? Теж, мабуть, вирізала з такого кольорового паперу, правда ж? Тут є такі весняні квіточки, і тут ще мереживо навкруги приклеїла. І дуже вийшла така оригінальна робота. Дуже гарні писанки. Так, а я бачу, ти ще щось принесла. Що ти хочеш це сказати нам?
Це для музею білочки писанка.
Так.
Це для Оленки.
Ой, шоколада така смачна.
Це для мене.
Бачиш, Евелінка, знаєш, що ти любиш шоколад і таку гарну писанку. Так, це тобі, Оленко.
Дякую, дякую тобі, Евеліночко, дякую.
А це вам, Людмила Іванівна.
Ой, дякую, Людмила Іванівна любить квіти. Молодець, Евелінко, молодець. Тобі дякуємо. І ти нам якийсь віршик підготувала?
Да.
Розповідай.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, саду рясну калину, там соловейко навесні співає між роками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Молодець, молодець. Чим нагороджується Евелінка, Оленко?
Евелінко, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, я покажу призик-сюрпризик. Ось, будь ласка, лялька тобі така гарна, щоб ти гралася. Книжечка Олександра Гавроша «Легенда Невицького замку», яка називається «Поган дівча», яку ми розповідали, тобі даруємо цю книжечку. Тримай, будь ласка. Так, і календарика хочемо подарувати ще і книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами твоїх улюблених казок. І домашнє завдання. Оскільки невпинно до нас наближається таке велике свято, як День Матері, яке коли відзначається, Оленко? Другу неділю травня місяця, правда ж? Тому, малята, намалюйте нам своїх мам. Можете й побажання їм написати найкращі, ми зачитаємо в нашому ефірі. І обов'язково вказуйте Ім'я своєї мами і по батькові, і прізвище, щоб ми могли разом з вами привітати дуже гарно ваших мам. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І малюйте, малята, обов'язково фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми — це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.